Говоримо про те, що говорить Володимир Зеленський, а Володимир Зеленський говорить фактично одне і те ж, повторює це на світове співтовариство, яке робить вигляд, що не чує, що десь відвернулися, що не все так погано, чи, можливо, бояться ескалації, як найперше. Володимир Зеленський говорить, що росіяни збільшили удари і їхню ударну силу по енергетиці, власне, використовують більше балістики, і це означає для нас потребу в більшій кількості протиповітряної оборони, більших резервах обладнання і більш чіткій та оперативній роботі в регіонах, сказав президент у черговому зверненні. Ми, власне, послухаємо президента буквально зараз. Згадується мені все ж таки от ця от річ, коли Єнс Столтенберг сказав, колишній генсек НАТО в мемуарах розповів, як Зеленський телефонував йому з проханням закрити небо в перші дні повномасштабки, а Столтенберг відмовив, бо боялися ескалації. І, як повідомляється, рішучий президент США Джозеф Байден, якого дуже любить президент чинний Дональд Трамп, теж підтримав цю ідею, бо була би ескалація. При цьому Столтенберг сказав, що йому було надзвичайно боляче говорити із Зеленським в передчутті того, що дзвінок може стати останнім, що президента України позбавлять життя. Трошечки ліричного відступу, абсолютно суб'єктивного. Хочеться, щоб коли злочинці, наприклад, влізуть в будинок Єнса Столтенберга, не дай Боже, звісно, або будуть вчиняти наругу над його дружиною, щоб він абсолютно не втручався в це, тому що боявся би ескалації, не викликав би поліцію, не задіював би власні засоби оборони, а просто би дивився на це. Адже це теж ескалація, а злочинець, можливо, мав хороші наміри. Ну, насправді це все лірика, але читати оці, вибачте, куколдські дописи всіляких цих людей. Так, для історії це важливо зафіксувати, що НАТО програло цю війну, не вступаючи в неї. Так, для підручників це обов'язково, напевно, має бути зафіксовано. Але для українців це все ж таки відгукується, це трошки болісно, тому що величезний воєнний союз спасував перед великою армією, так, але перед тією, який міг би чинити опір, який чинить опір маленька Україна і показує приклад усім іншим в Європі та у світі. Але наслідувати його, на жаль, поки ніхто не хоче. Тим не менш, далі давайте від ліричного до практичного послухаємо все ж таки пряму мову президента України Володимира Зеленського.
Бажаю здоров'я. Сьогодні є санкції України. Росія продовжує війну. У відповідь на це має бути наш сильний з партнерами тиск, такий, щоб це було відчутно для Росії, щоб були у них втрати, щоб політично це відчувалося. В сьогоднішніх указах по санкціях політичні персони, російські урядовці, які працюють на окупацію.
Пропагандисти різного штибу, які виправдовують Путіна, які намагаються нормалізувати війну та нормалізувати окупацію. І також ми відправляємо під санкції колаборантів та кожного, хто працює на російську машину війни. Багато було вже намагань Росії брехати світу про те, що відбувається. Багато було намагань зірвати процеси зі Сполученими Штатами Америки, з Європою. На все своя реакція, свої санкції. Готуємо разом з партнерами в Євросоюзі вже 20-й пакет санкцій. Ми очікуємо протягом місяця підготовку змісту цього пакету і пропонуємо додати 20-й пакет санкцій Євросоюзу російських юридичних та фізичних осіб, які ще заробляють на енергоресурсах, і також буде оновлення по викрадачах українських дітей. Проти цього має бути дійсно тиск, глобальний тиск. І, звісно, повинно бути значно більше тиску на всі схеми, які дозволяють працювати російському воєнному виробництву. І це дуже важливо. Кожна російська ракета, кожен російський дрон – це конкретні компоненти із інших країн, конкретних країн, без яких просто не було би російської зброї. Робота щодо цього має бути значно активніша. І це відповідальність, зокрема, Міністерства закордонних справ України. Будуть найближчими тижнями нові наші перемовини заради більшої підтримки енергетики, передусім, конкретних рішень, необхідного фінансування та потрібного нам обладнання. Є країни, які вже нам допомагають. Зокрема, це держави Північної Європи. І ми готуємо домовленості також з країнами Південної Європи. І дуже важливо, з політичної точки зору, саме така географічна збалансована підтримка українців, підтримка нашої держави в Європі. Цими днями в більшості областей фактично цілодобово працюють ремонтні бригади. Енергетики працюють, комунальні служби, всі задіяні. Триває відновлення. І хоч складна ситуація, все ж тисячі людей задіяні, щоб стабілізувати систему та відновити після пошкоджень. Росіяни збільшили удари. Збільшили свою ударну силу, використовують в ударах більше балістики. Це означає для нас потребу у більшій ППО, більших резервах обладнання і більш чіткій та оперативній роботі в регіонах. Сьогодні я хотів би відзначити працівників ДСНС України. Вони завжди оперативні, і саме так має бути побудована робота всіх рівнів влади, від уряду до областей і наших громад. Урядовці повинні особисто бути в регіонах, максимальна оперативність та допомога людям.
За роботу цими тижнями я дякую особисто працівникам ДСНС України на Полтавщині. Це Євгеній Лучко, Олег Коркішко, це Володимир Мартиненко, це Володимир Пиріг, Олександр Коляка. Я дякую вам, дякую усім вашим колегам, також ДСНС України в Харківській області. Це Юрій Патикан, це Володимир Підгорний, це Дмитро Горін, Олексій Чаплигін, Володимир Федота. Дякую, дякую кожному, хто працює заради нашої держави. Дякую всім, хто допомагає, і кожному, хто б'ється заради нашої держави, як заради самого себе. Дякую всім. Слава Україні!